Як ви ставитеся до того, що Захід може ввести миротворчі війська в Україну після встановлення ймовірного перемир'я?
Я за те, щоб вводив, це буде контролювати більш-менш спокійну обстановку в Україні.
Якщо це дійсно а, відбудеться, і якщо це дійсно настане мир, то я думаю, це е, щодо миру відіграє дуже велику роль і відіграє. Так звана Росія перед тим, як зробити знову якийсь крок на нашу країну, вона буде думати не один раз.
Окрім як таких миротворчих, ну, немає ніякої гарантії, що вони знову не нападуть. Тому я думаю, що це гарна ідея.
Це буде дуже добре, тому що Захід повинен відчувати це і на своїй шкірі, і щоб вони зрозуміли, що це вже близько до них. Для України також буде, тому що менше буде напливу, з, можливо, з тієї сторони з агресією. І буде добре, що хоч хтось вже допомагає нам, ну, окрім зброї, там, грошей, людьми.
За мене то варто. Чому? Чому? Щоб защита була для нас. Тому що мій син на нульовці. От я таки думаю. Вже три роки добровольцем.
Ну, це не найгірший сценарій, що це в цілому було б тверезе рішення, дивлячись, як взагалі зараз іде війна. Якщо б саме ці війська були натівські, якісь гарантії були б, що якщо це напад на натівські війська, ну це то як п'ятий артикль, п'ята стаття. В цьому випадку, я думаю, що це було б дуже гарне рішення для українців.
Це таке чутливе питання на сьогоднішній день. Тут не можна сказати і да, і ні. Тут потрібно дивитися, як буде краще для нашого народу. Можливо, це і непогана ситуація. Взагалі потрібно якось мирним шляхом це вирішувати.
В цілому я підтримую це. З моєї точки зору, це був би правильний крок як союзників, адже насправді, оскільки ми розуміємо, що членство в НАТО наразі для нас виглядає більше як перспектива, можливо, навіть довгострокова, то якась альтернатива має бути запропонована, тому в цілому підтримую. Не впевнений, що це насправді буде прям найбільш ефективним механізмом стримування, бо Росія показує, що їй, в принципі, байдуже щодо того, що робить Захід, вона робить те, що вона хоче, на жаль, і поки не буде найбільш таких рішучих дій, як, ну, дозвіл, повний дозвіл на використання зброї, зокрема, да, е, мені здається, Росія не відчує, що дійсно весь світ проти неї. Але, ну, певною мірою так, це, це буде все одно позитивну динаміку якусь дасть. Просто, з моєї точки зору, не, не настільки велику, як можна собі уявити.
Не, не так уже й погано буде, якщо це так буде, тому що це все одно якась, е, якийсь захист для нас. Може, трошки приструнить нашого ворога ця ситуація, що не такі вже ми й безсильні, нам допомагають.
Ну, хай Захід щось зробить, потім будемо вже е, бачити і діяти. Тому що Захід, е, він е, завжди дуже сильно стурбований
Ну і на цьому все. Я як людина, котра дуже часто буває на передовій, е, я б оцінив те, що, ну, типу, наші люди більше б активізувались. От, і тил не був такий втомлений, яким він е, являється на даний момент. То було б, думаю, легше і е, не треба було б так сильно розраховувати на захід.